За третє місце у конкурсі «Поряд» нагороджується Рій Корсунь Петропавлівського району Дніпропетровської області, керівник Поливана Віталій Григорович. А керівник де? Керівник? Швидше. Друге місце у конкурсі «Поряд» посіл Рій «Сокіл» Жовтневого району міста Дніпропетровського, керівник Шинкаренко Олена Євгеніївна разом з керівником виходить. Де керівник?
Пане суддя, Рій Сокіл вручили перемогу. Вітаю, друже. Дякую.
За друге місце у конкурсі «Ватра» нагороджується рій навчально-виховного комплексу номер 99 міста Дніпропетровська, керівник Діденко Ірина Олександрівна. Прошу, разом з керівником. За друге місце у конкурсі «Ватра» нагороджується рій Корсунь Петропавлівського району, керівник Паливода Віталій Григорович. Також друге місце у конкурсі «Ватра» в нас посів рій «Самарські козаки» міста Новомосковська, керівник Перцевий Юрій Володимирович.
Гарно було, гарно. Молодці, хлопці. Вітаю вас. Гарно вас виховання.
І перше місце у конкурсі «Ватра. Слава героям» посів рій «Нащадки козацької слави» міста Жовті Води, керівник Половкін Володимир Геннадійович.
Вітаємо!
Вітаю, ви молодці. Бачите, ви найтворчіші, наймистецькіші.
Також у конкурсі «Ватра» у заліку, ви знаєте, що поза заліком в нас брали участь команди професійно-технічної освіти. Тож перше місце у конкурсі «Ватра» посів рій Кам'янський курінь Дніпродзержинського центру підготовки та перепідготовки робітничих кадрів. Виховник рою Радін Олександр Олексій Володимирович.
Друже, пам'ятай цей захід, все, що було. Ну, в житті бувають різні ситуації. Ну, я ж кажу, залежить, які ти від цього зробиш висновки, як далі будеш жити. В тебе все вийде, ти молодець.
Для нагородження у видах стрільба та рятівник я запрошую президента Дніпропетровської обласної федерації спортивного туризму Антона Володимировича Хлистуна.
Если зум позволяет камера, и снимаю чуть-чуть дальше, потому что попадает и в кадр, когда совсем близко подходит. Если это возможно, как зумом.
Добрий день, учасники змагань. Ось завершилося наше триденне змагання.